Герої поруч. Фотовиставка «І один у полі воїн» розкриває багатогранність особистостей захисників України та волонтерів.
В цій фотосесії я відігравала роль фізіогноміста-гримера, тобто за допомогою фізіогномічних методик, це методики зчитування обличчя, методики зчитування емоцій, я гримом підкреслювала ці емоційні стани і ці емоції, які ми потім передали через світлини. Власне, тут є тринадцять чоловіків, це є двадцять шість фотографій, тобто кожного чоловіка ми зробили дві. І, власне, підкреслення цих емоцій, їх емоцій, це було моєю такою основною роллю.
Фотографиня та одна з організаторок виставки Валентина Бурикіна поділилася подробицями створення фотопроекту.
Ми з Василиною хотіли показати наших бійців, наших волонтерів обличчя, оскільки показати, які вони проживають емоції, як змінилося їхнє життя до та після війни, оскільки в нас тут зібралося дуже багато професій. У нас є стоматолог, журналіст, коваль, викладач математики, викладач фізики, є кілька фотографів. І як змінилося життя цих людей, чи вони поміняли в корінь свою професію, чи вони зуміли поєднувати, чи вони просто перейшли на фронт і їхнє попереднє життя залишилося вже у минулому. Ми хотіли зловити їх в такому стані, розслабленому, показати, які вони є люди. Коли ти людина позує, вона не така, якою ти бачиш її в житті. Ми хотіли, щоб людина подивилася на свою, свою світлину і сказала: о, оце от я такий з побратимами, я такий з сім'єю, я такий вдома, я такий на фронті. Щоб людина себе впізнала, а не була якась пластмасова поза, яка людині не притаманна.
Також участь у фотозйомці взяли військовослужбовці Сергій та Володимир. Кажуть, участь у фотосесії стала для них знаковою.
Взагалі, Василина, яка організувала, одна із співорганізаторів цього заходу, є нашою давньою знайомою ще по зйомках виднограю нашого «Воля», гурту «Брати Станіслава». Там ми познайомились, в принципі, разом працювали. Ось вона мене не брала і запропонувала прийняти участь у цій, власне, фотовиставці, так, з ідеєю, що от, інтеграція військовослужбовця, який був на фронті, у мир, як мирне суспільство. Ось, звісно, я погодився, тому що ідея цікава і, в принципі, і потрібна. Власне, так і відбулися наші фотозйомки.
Ця презентація цього проєкту так співпала зі святом захисника і захисниць України. Ось, і цей день є нагадуванням про те, що наша сила у нашій єдності, мужності і відвазі. Кожен з нас свідомо обрав цей шлях, шлях захисту своєї країни, своєї родини, свого майбутнього. Кожен з нас, чи в тилу, чи на фронті, виконує свою місію у спільній боротьбі з тією нечистю, яка кожного дня намагається знищити нашу землю, наші родини, нашу культуру і нашу ідентичність. Вічна пам'ять і шана полеглим побратимам та посестрам. Ми обов'язково завершимо їхню справу і здобудемо таку омріяну перемогу. Бо за нами правда, за нами справедливість. Слава Україні! Героям слава!
Вікторія Савчук, дружина військовослужбовця Світозара, пояснила, чому в час війни варто влаштовувати такі публічні акції.
Я вважаю, що ця виставка дуже доцільна в теперішній час, тому що пройшло вже майже три роки війни, і, напевно, люди вже почали забувати про цінність і велику роль і пожертву наших чоловіків, чоловіків, які віддають свої найкращі роки, своє здоров'я, життя, які жертвують собою, своїми сім'ями для того, щоб захистити те, що ми називаємо своєю державою. За наших дітей, за наших майбутніх ненароджених дітей.
Фотовиставка триватиме упродовж першої декади жовтня. Всі охочі мають можливість її переглянути. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.